Ну і от, власне, якщо раніше працювати з дому було за щастя, то от сьогодні у режимі блекауту для українців це радше справжнє випробування. Доводиться шукати локації, різні коворкінги, які оснащені чи то генераторами, чи яким чином вони себе підживлюють, невідомо. Але там має бути інтернет, має бути тепло, має бути світло, та і, напевно, не так шумно, адже попрацювати ж треба, а не побазікати з кимось, хто сидить поряд, тим паче незнайомцем.
Сконцентруватися.
Сконцентруватися, правильно. Тому от саме про такі місця ми вам зараз розповімо. До уваги.
Віра – графічний дизайнер, і вся її робота в комп'ютері, а електроенергію вдома вимикають тричі на добу. Тому для дівчини робочий день перетворився на квест з пошуку місця, де є світло і інтернет.
Він гарний тільки на вулиці, а на вулиці сидіти не можу, бо там холодно і виходить така, якби кворкінг гарний варіант. Він, тим паче, недалеко від дому.
В столичних коворкінг-центрах ніде і яблуку впасти. Попитом користуються ті, у яких є генератор, і вони незалежні від графіку вимкнень. З блекаутом відвідувачів збільшилося в рази, каже менеджерка одного з київських просторів. Аби втиснутися і попрацювати, місце радять бронювати завчасно, аби уникнути черг.
Один робочий день, тобто можна прийти разово попрацювати на локації, а це не фіксованій робочій зоні, це така лаунж-зона. Є також опції на місяць, є open space, це фіксоване робоче місце, тобто ви обираєте місце, за вами закріпляється робочий стіл, стілець і шафа для зберігання речей. Краще команді заселитися, наприклад, в наш коворкінг цілою командою і працювати, тому що вони розуміють, що зараз є тут світло і все, вони тут будуть постійно працювати.
Компанія айтішника Сергія теж орендує простір у коворкінг-центрі, але це дуже далеко від дому. Тому чоловік вигадав спосіб, як працювати вдома, навіть коли електроенергії немає.
Без роботи залишитися не хочеться, а IT-ринок зараз дуже страждає, український. Дуже багато замовників вже відмовляються працювати з розробниками з України, тому що це ризик великий. Людина, яка працює над проектом, зникає на 2 чи 3 дні і нічого не може робити. Я хочу мінімізувати ці ризики і зробити безперебійну роботу.
Сергій зробив так, аби у його знеструмленій багатоповерхівці був доступ до інтернет-мережі. Чоловік спершу уточнив свого провайдера, чи їхні серверні під'єднані до резервного живлення або ж генераторів та працюють незалежно від перебоїв світла.
Провайдер тягне інтернет додому, до свого обладнання в домі, а потім з цього обладнання розкидає проводи по квартирах.
І якщо це обладнання заживити, то всі квартири, що підключені до цього комутатору, отримують інтернет і в квартирі в себе. Це блок безперебійного живлення. Десь близько 2000 гривень такий блок можна придбати і встановити на обладнанні провайдера, і інтернет буде.
Зарядженого акумулятора вистачає на 9 годин роботи. Далі потрібно зробити так, аби працював роутер. В цьому допоможе звичайний павербанк, каже Сергій.
Якщо роутер звичайний, старий або дуже простий, він може живитися від 5 вольт. То ми можемо взяти просто павербанк, взяти просто шнур спеціальний з роз'ємом для цього роутера, і він вже буде працювати. Для живлення роутера потрібно більше 5 вольт, наприклад, 9 або 12, то для цього потрібна спеціальна платка підвищувача напруги. Вона коштує десь гривень 30. І за допомогою неї можна зробити шнур, який буде з 5 вольт перетворювати напругу у 12.
Але на цьому чоловік вирішив не зупинятися. Його родина може бути не лише в онлайні, а й подивитися кіно з проектора, почитати книгу при світлі лампи і навіть увімкнути холодильник.
Звичайний автомобільний акумулятор і також 12-вольтовий інвертор. Він під'єднаний напряму до акумулятора і бере 12 вольт акумулятора і перетворює їх у 220 вольт. Він має потужність 1,5 кВт, і сюди можна ввімкнути все, що до цієї границі буде. Це холодильник, зарядка там для ноуту, для мобілки, роутер той самий.
Точно не потягне, наприклад, бойлер, але таке Сергієве ноу-хау стало для його родини справжнім порятунком. Адже якось довелося сидіти без світла більше 50 годин.
Включаю інвертор. З'являється світло. Якщо ми дивимося серіал, то я не вмикаю нічого, крім телевізора, і там в мене домашній сервер ще є, і роутер. Якщо хочеться щось більшого, то я можу ще включити і приставку, щоб погратися, наприклад.
Якщо зовсім не економити, то заряду одного акумулятора вистачить приблизно на 4 години. Тому Сергій придбав ще два і додаткову потужну зарядку.
Як з'являється світло, я відразу ставлю акумулятор сюди, вмикаю зарядку і заряджаю скільки можливо. Це можна цими двома акумуляторами живити холодильник можна кілька днів, там 3-4 можливо.
Усе необхідне для того, щоб зробити перебування в квартирі комфортним навіть під час блекауту, доступне кожному і не за шалені гроші, каже Сергій. Пристрої можна купити в звичайному автомагазині чи на столичному радіоринку. А ще чоловік замовив собі додому Starlink, аби залишатися на зв'язку навіть при найгірших умовах. Олена Ровенчук, Сергій Приходько для телеканалу «Київ».